У Слов'янську стають актуальними проміжкові результати реформи системи реєстрації нерухомості. Нагадаємо, у квітні поточного року міністр юстиції України Павло Петренко презентував новий онлайн-сервіс – Кабінет адміністративних послуг. На думку реформаторів, нова послуга позбавила б систему черг та хабарів. Як це працює? Реєструючись на відповідному сайті, людина стає користувачем кабінету електронних сервісів. Далі заповнюється спеціальна форма із реєстраційними даними платника податків, паспортними даними та іншим. Після чого, в залежності від запитуваної інформації, сплачується рахунок за надану послугу. Сплативши, користувач отримує унікальний код, який дозволить роздрукувати необхідні папери. На перший погляд, все сучасно і без складнощів. Тим більше, що нововведення більше стосується управлінь, служб та інших держструктур, що працюють із базами нерухомості. Для пересічних громадян частота звернень та потреби менші. А от управлінцям доведеться звикати до нових правил і вже з першого жовтня працювати вони будуть із електронними формами реєстру.
До этого времени всем заинтересованным органам нужно оформить соответствующий доступ, получить электронные ключи, с тем, чтобы при наступлении этой даты не возникло каких-то неопределенных ситуаций, когда нужна будет информация, а информацию предоставлять органы, ну, регистрационной службы не будут.
Здавалося б, усе просто. Приватні особи отримають інформацію за допомогою спеціалістів, коли встане питання про продаж чи наслідування нерухомості, а держслужби заповнять реєстраційні форми і перейдуть на новий принцип роботи. Але є у реформи і підводні камені. І ще на початку процесу три роки тому спеціалісти Бюро технічної інвентаризації, які до реформи займались веденням реєстру, попереджали: зведена база по усім видам нерухомості буде розірвана і в процесі реформування втратиться іще частина даних. Сталося саме так, як і попереджали. В Слов'янському Б Т І зберігається величезна паперова база документів на нерухомість. В юстиції – електронна база, в якій виключно ті, кому була потреба вносити дані у електронний реєстр. Дійсної, спеціально зведеної чи повноцінної бази не існує.
В реестрах находится, в том, что вело Б Т И до две тысячи тринадцатого года, находится всего лишь процентов десять. Новый реестр дополнил, который ввели управление юстиции, еще процентов десять. Остальных собственников в реестрах нет. А полторы тысячи сегодня, потому что в юстиции ответы не получили, и в основном это правоохранительные органы, органы местного самоуправления обращаются куда опять? В Б Т И. А вот эту систему никто не хочет, никто на это не обращает внимания, на те семьдесят пять процентов, которые висят в воздухе, которые зарегистрированы в бумажных носителях. И эта информация будет недостоверна. А по идее с первого числа юстиция откажется принимать заявки, и по идее должно отказаться Б Т И. Сегодня Б Т И стоит под угрозой существования.
И те архивы, которые есть, они могут просто превратиться в макулатуру. А без них невозможно.
Розробити систему переводу паперових баз даних нерухомості у електронні повинні на рівні держави. Відповідного закону чи постанови також поки немає. Справлятися з проблемою на рівні окремого міста можна, але ініціатива може виявитись марною, якщо не відповідатиме нормам закону. Як вирішення проблеми в Слов'янську пропонують об'єднати зусилля управління юстиції та Бюро технічної інвентаризації, аби врятувати архіви, від якості яких залежить робота правоохоронних органів місцевого самоврядування та податкової інспекції.